Якщо ви використовуєте відеоняню, коли ваша собака стресує одна вдома, виє, гавкає, псує речі, пісяє на диван, то тут є два важливих нюанси, які ви повинні розуміти. Перше, заспокоєння собаки або зауваження через камеру, воно не працює. Чому? Тому що собаки не дуже розуміють техніку, але якщо навіть і розуміють, вони все одно сприймають це трошки неправильно. Наприклад, якщо ви заспокоюєте, собака починає на ваш звук, голос, починає шукати вас і думати, де ви десь прячетесь, і тому стресує ще більше. На зауваження ваша собака може зрозуміти, що ви робите зауваження, але вона все одно через деякий час починає стресувати, тому що зауваження є, а вашого фізичного тіла не знаходить. І друге, всі ці техніки з відеонянею, уходити, заходити по 100 разів, залишати довгогризучі смаколики, все це не працює, тому що головна проблема – ваша собака залежить від вас. Чому? Бо ви її гладите кожного разу, коли вона просить вашої уваги. А треба ругати за це. А коли ви запрошуєте її, да, по своїй ініціативі, тоді можна сюсюкать, погладить. І тільки так ви через 2 тижні, місяць навчите вашу собаку залишатися з вами вдома дуже спокійно, не залежати від вас, не просити уваги, не ходити за вами хвостиком, спати, по суті, 75%. І саме цей стан з вами потім перекидується на такий самий стан без вас. Якщо у вас нічого не вийде, ви знаєте, до кого звертатись.